Ліна Костенко, мій перший вірш, написаний в окопі, мій перший вірш, написаний в окопі, На тій сипкій от вибухів стіні, Коли згубило зорі в гороскопі, Моє дитинство, вбите на війні, Лилась пожежею пожежі вулканічна лава, Горіла хата, ніч давала днем. І захлиналась наша переправа через Дніпро, водою і вогнем. Угла земля сусідський плакав хлопчик. Хрестилась баба, і кінчався хліб. Двігтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулилось кілька діб. О перший біль тих незабутніх вражень, які він слід на серці залишав. Як невимовне, віршами не скажеш. Чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, що, притулившись край, що присвітила поночі війна. Яким він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась тіла.